Далі вам знадобиться ось такі кронштейни. Вам вони знадобляться 4 штуки, якщо у вас цегляні стовпчики. Ось такі 4 кронштейни. Якщо у вас металеві стовпчики, вони вам не потрібні. Потім ви берете трубу, профільну трубу на металобазі 60 на 40. І прикручуєте за допомогою ось цих кронштейнів, ви прикручуєте до стовба. Є у нас на макеті, як це робиться. Після того, як прикрутили до стовба, вам треба ось такий кронштейн. Це кронштейн для верхніх підтримуючих роликів. Він також само прикручується ось тут на саморези. Тут два самореза і з іншої сторони також саме два саморези. Він прикручується до тої труби 60 на 40 на саморези. Тобто сварки зовсім ніякої. За вас вже все зробила компанія «Нові ворота».